Чернігів не побачить «Путінські ігри» на великому екрані. Показ фільму з такою назвою у кінотеатрі «Щорса» мав би відкрити цьогорічний мандрівний фестиваль документального кіно про права людини «Docudays». Але чиновники Чернігівкіно раптово скасували усі домовленості і відмінили сеанс.
По неофіційній інформації, по непідтвердженій, я знаю, що відбувалася нарада Чернігівкіно з вищестоящим керівництвом, і, мабуть, після цієї наради було вирішено не показувати.
Стрічка про темний бік підготовки до Олімпіади в Сочі заборонена в Росії. Однак в рамках фестивалю її побачило вже пів України. В жодному з міст і містечок не виникало ніяких проблем. Захід, до речі, проходить за підтримки Державного агентства з питань кіно. За 11 років існування Docudays із заборонами організатори стикаються вдруге.
Каждый год у нас был хотя бы один, а то и несколько фильмов о тирании в России, о режиме в России, о коррупции в России. И мы показывали свободу, у нас никогда не было сложностей. Первые сложности у нас возникли в прошлом году с фильмом, короткометражкой «Межигорье».
Але чернігівські посадовці запевняють, ніякого політичного підтексту у скасуванні сеансу нема. Просто комунальне підприємство захотіло врешті заробити на показі комерційно успішної картини.
Получилось так. Сейчас, потому что у нас идет фильм «Поводырь», и мы жесткими условиями договора мы не имеем права сейчас не пропускать ни одного сеанса. Он идет, да, периодически идет в одном и в другом зале.
Попри цей інцидент, фестиваль на Чернігівщині все ж відбудеться. Від 1 до 12 грудня в школах, вузах, кафе, а також колоніях та слідчих ізоляторах покажуть 20 картин про права людини. Все-таки побачать чернігівці і «Путінські ігри», щоправда, на меншому екрані. 9 грудня в дискусійному клубі «Експертна думка».